Усім привіт, друзі! В цьому відео я перекладу усі фрази Шеллі на українську мову. Думаю, вам буде, звісно, цікаво. Але перед тим ви поставте лайк і підпишіться на канал, бо я для вас дійсно старався. Ось найзалайканіші коментарі. Щоб потрапити у відос, просто треба написати коментар і потрібно, щоб він набрав лайки. Також заходіть у мій телеграм-канал, ось QR-код. Ви можете зайти, там багато різних постів і так далі.
Let's go!
Вперед!
Let's go get him!
Давай провчимо їх.
Let's do this!
Давайте зробимо це. Ха-ха!
Winning!
Перемагаю.
Bling bling!
Блискуче.
Increíble!
Неймовірно.
Fantástico!
Фантастика.
Ay!
Ай.
Oh. Ah. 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 Así me gusta!
Мені це подобається.
Yes!
Так.
Yippee!
Ура!
Woohoo!
Юху! Сміється.
No!
Ні.
No!
Ні.
Ow! Ow!
Кричить. Сміх.
Boom!
Бум.
Bang! Ha ha!
Сміх. Ну що ж, як бачите, було все-таки небагато фраз від Шеллі, і я їх переклав усіх. Ну, ви, звісно, поставте лайк і підпишіться на канал, бо я все ж таки для вас старався. Також заходіть у мій телеграм-канал, там виходить досить багато постів. І, в принципі, також у мене недавно тепер є у мене 2000 підписників. Думаю, якщо ви напишете коментар, мені буде, звісно, приємно. Напишіть коментар і привітайте з 2000 підписниками. Також пишіть коментар і лайкайте інших коментар, щоб попасти у відео. Також мені будуть потрібні декілька людей. Для чого? Щоб відізняти один відос, а який я вам вже далі розповім. Ось буде пост, ви, звісно, мені там напишете у коментарі або самому мені. Ну що ж, друзі, а це все. Будемо, звісно, прощатися. Тоді усім пока-пока.